Ми сьогодні представляємо вашій увазі культиватор Vector компанії Köckerling. Дана машина є досить універсальною і багатофункціональною. В залежності від типу робочих органів ми можемо її використовувати з різним функціоналом. Тобто, якщо ми поставимо лапу для мілкої обробки, ми можемо працювати на глибину від двох сантиметрів до дванадцяти сантиметрів. Цю обробку ми робимо для е, провокації проростання падалиці. Якщо ми використовуємо робочі органи такі, як встановлені зараз, ми можемо працювати на глибину від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Коли ми знімаємо оце крило, стрілку, ми можемо працювати до двадцяти п'яти сантиметрів, тим самим проводити основний обробіток ґрунту. І, поставивши вузьке долото, можемо робити рихлення на глибину до сорока сантиметрів. Також є опційно, ми можемо доставляти бункери для внесення сухих мінеральних добрив. Добрива ми можемо вносити двох типів і на різну глибину. Можемо вносити за стійкою і можемо вносити біля катка. Також є додаткове обладнання для внесення, для посіву сидератів. Бункер у нас ємкістю чотириста літрів і до тридцяти насіння виходів по конструкції самої машини. Зчіпний пристрій у нас телескопічний в базовій комплектації, може використовуватися як зчіпна петля, так і тяговий поперечний брус. Телескопічне дишло ми використовуємо при агрегатуванні з тракторами на спарених колесах. Вся конструкція машини опирається на опорні колеса і на опорний каток. Глибина регулюється гідравлічно, безступінчато, без спеціальних інструментів і без будь-яких кліпс і додаткового обладнання. Лапи розміщені в чотири ряди для, і лінійна відстань між проходами лап становить двадцять сім сантиметрів. При використанні стрілки триста п'ятдесят міліметрів перекриття становить двадцять три відсотки. Досить високий кліренс вісімдесят вісім сантиметрів забезпечує нам якісну роботу агрегату навіть по полях з великою кількістю рослинних залишків. Опорні колеса у нас досить широкі і встановлені попарно. Це забезпечує нам якісне дотримання глибини без прогрузання.
Пружинна стой... Пружинний захист стійки забезпечує нам захист від перешкод і зусилля спрацювання становить шістсот шістдесят кілограмів. Також опційно ми можемо поставити гідравлічний захист. Це буде трошки дорожча машина. Після стрілок, після лап встанов... у нас стоїть нівелятор підпружинений, підресорений, який вирівнює площу поля і подрібнює грудки. Після нівелятора стоїть пружинний вирівнювач, який направляє масу, подрібнену масу під каток. Каток у нас стоїть S T S. S T S, тобто від soil to soil, ґрунт по ґрунту. Конструкція катка наступна. Оці впадини наповнюються землею, каток стає важчий і працює тоді земля по землі. Каток досить якісно себе показує навіть по вологих ґрунтах, проводить якісне зворотнє ущільнення ґрунту і фінішну обробку завершує штригельна борона. З допомогою її регулювання ми керуємо кількістю рослинних залишків на поверхні і е, поверхневим е, якби агрофоном.
п'ятнадцять. Більше п'ятнадцяти немає сенсу. То правду вам менеджер Сплітінгер казав. Треба слухати. Може, да, навіть розумна людина була.
Що ви скажете, як взагалі?
Красота. Да. Даже якщо взяти, то тут був валок, що за комбайном, то перемішав дуже даже вдоль.
А, угу, угу. А, багатобалкові культиватори перемішують солому краще, ніж дискова борона.
Да.
А, дискова борона нібито робить чорніше, але насправді, коли ти розкопуєш профіль після дискової борони, а, це одна із рекомендацій європейців при виборі, чим лущити стерню пшениці, дисками чи культиватором, є цілий перелік пунктів, коли культиватором краще.
Ну, то перекидає, але чи...
У більшості випадків, відсотків вісімдесят випадків дисковою краще, але є перелік от, як, червоних ліній, після яких треба культиватор. Погано розподілена солома, після комбайну краще культиватор по діагоналі, переущільнений, пересушений ґрунт краще культиватор.
Ну да.
І якщо це єдиний обробіток під наступний посів, краще культиватор.
Ну да.